Від початку повномасштабного вторгнення поліція Чернівецької області отримала сто сімдесят дев'ять заяв від родин військовослужбовців, які зникли безвісти під час бойових дій. тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на Буковині відкрили центр з пошуку зниклих безвісти на війні, який діє на міжрегіональному рівні, співпрацюючи з такими ж установами по всій Україні. Куди можуть звертатися рідні безвісти зниклих захисників та захисниць, розкаже Євген Пасайлюк.
Син Мар'яни Странської зник безвісти на війні у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Мати зверталась у різні правоохоронні органи та постійно слідкує за списками полонених.
Може, почує нас якесь командування. І хоч якусь вісточку нам, хоч щось, хоч десь його будуть шукати. Тому що це от невизнання, воно вбиває більше всього. Зараз хлопців знаходять тих, що, що ще в далекому двадцять другому пропали безвісті, от тільки зараз вони знаходяться десь в полоні. Десь.
При головному управлінні Нацполіції в Чернівецькій області тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року створили спеціалізований центр з пошуку безвісті зниклих військовослужбовців. Працівники установи допомагають родичам, які звернулись до поліції, супроводжують з моменту зникнення і до встановлення місця перебування зниклого.
Рідні потерпілі можуть звернутися як за номером телефону сто два до поліції, або звернутися особисто до найближ-, найближчого територіального органу поліції, написати заяву. Е, Після цього, е, слідчий розпочинає кримінальне провадження за фактом зникнення безвісті особи за особливих обставин. В подальшому допитують особу потерпілу по-, в якості потерпілого чи свідка, дивлячись, хто, е, вказана особа є е, особі, ну, зниклій безвісті особі. Після цього слідчі, е, за участю криміналіста відбирають біологічні зразки, призначають молекулярно-генетичні експертизи.
Від написання заяви до моменту встановлення місця перебування безвісті зниклого може пройти від одного місяця до двох років. У центрі працюють слідчі, оперативники карного розшуку, спеціалісти-криміналісти та кіберполіцейські.
Якщо десь на території нашої держави, е, до моргу, скажімо так, потрапляє тіло невстановленої особи, в тієї особи так само відбирається біологічний матеріал, призначається експертиза, встановлюється Д Н К-профіль, поміщається до електронного реєстру. Цей реєстр в автоматичному режимі, е, обробляє цю інформацію та встановлює збіги. Після цього слідчі призначають уже повто-, е, порівняльну експертизу і проводиться експертиза щодо, е, збігу і встановлення родинних зв'язків тіла з родичем зниклої безвісті особи.
Щовівторка з десятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль можна звернутися по консультацію до центру з пошуку безвісті зниклих за адресою місто Чернівці, вулиця Небесної Сотні, два Г, кабінет номер триста двадцять п'ять. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини C чотири.